Вітаю, будівельна компанія «Будкомплекс Древдом». Зараз знаходимося в Бортничах. Це наш бригадир, замовник поряд з нами. У нас тут два фундаменти, дванадцять на вісім плита по ґрунту з утепленням, двісті товщина бетону буде, сто Е П П С безосадочної сорок п'ятої щільності. Вон такий самий другий фундамент. Цю роботу ми зробили приблизно за, ну скільки, вісім днів десь приблизно прийшло, так?
Менше. п'ять, шість.
Да? п'ять-шість, да?
Да.
От бачите, замовник навіть зменшує терміни наші. Зараз я переведу камеру, і ви почуєте е, від нашого замовника вживу, що він скаже, як з нами починалось працювати, як що, що на, на сьогоднішній день зроблено і які він бачить результати.
Хлопці працюють дуже оперативно, круто, швидко, правильно, все робиться як треба, все як домовлялися, ще швидше. Казали, десь недільки три, вже п'ять-шість днів ви бачите результат, який вже готовий. Да? Тобто, і сьогодні, завтра там вже дороблюється в'язка і заливається, і все буде тіп-топ. Дуже якісно, гарно, класно. Рекомендуємо.
Да.
Працюємо і рухаємося далі.
Влад, дякуємо.
Задля перемоги.
Дякуємо, щасливо.
Да.
Все, всім щасливо. Зус- Звертайтесь в нашу компанію, будете задоволені результатом. До зустрічі.